На кожну проблему можна подивитися як на трагедію, а можна подивитися як на комедію. Правда, звичайно, в тому, що життя – це трагікомедія.
Просто є люди, які працюють руками, а є люди, які працюють головою. Так? Вони так, це їхній спосіб життя. І це не є ні добре, ні погано, це просто такий факт, що якщо хтось, я не знаю, ремонтує унітази, він називається сантехнік. А сантехнік може бути і хороший, і поганий. А якщо хтось продукує ідеї, і ці ідеї кидає в суспільство, і потім ці ідеї так чи сяк на суспільство впливають, то от він і є інтелектуал. Той, хто породжує ідеї, працює з ідеями і за допомогою слів ці ідеї виражає. А знову ж таки, він це може робити і добре, і погано. І його роль в суспільстві може бути і позитивною, і негативною. Ми маємо, власне, цю єдину зброю – культуру, яка дозволяє нам цю ілюзію створювати і підтримувати, ніби світ наш. І загалом залишати по собі ілюзію того, що ми жили в часи розквіту. От цим вона і має займатися. Тобто вона – це ілюзія, але однак це та ілюзія, яка нас і вирізняє з тваринного світу, робить нас людьми. Так що це ми і маємо робити. Коли ти бодай сам собі не брешеш, то нічого страшного в тому немає, що ти змінюєш, бо ти пізнаєш щось нове і виявляється, що треба коригувати, правда, свої погляди на будь-що.
Минуть. Уже потроху і минають дні беззаконня і зла, а львичища того не знають. Ростуть собі, як та лоза у темнім лузі, уповають на корінь свій. Уже гнилий, уже червивий, малий і худосильний вітер з поля дихне, погне і полама, і ваша злая своєволя сама скупається, сама в своїй крові. Плач великий вомісто львичищого рика почують люди, і той плач нікчемний, довгий і поганий, межи людьми в притчу стане, самодержавний отой плач.